Рак, пересадка легень та навіть смерть. Кількість захворювань, пов'язаних із вейпінгом, за останні чотири роки у світі збільшилась на сімдесят три відсотки серед осіб до двадцяти років. Це дані американських дослідників. В Україні ж понад п'ятдесят відсотків підлітків від п'ятнадцяти до сімнадцяти років курять електронні сигарети, згідно із даними Центру громадського здоров'я МОЗ. Як куріння електронок впливає на здоров'я, які онкозахворювання може спровокувати – далі у матеріалі.
В Україні одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року набув чинності закон про заборону реклами електронних сигарет. Наразі спостерігається тенденція збільшення кількості курців електронних сигарет, особливо серед молоді.
Це приблизно кожен п'ятий, шостий підліток у віці тринадцять-п'ятнадцять років палить електронні пристрої. Якщо взяти вік п'ятнадцять-сімнадцять років, це половина з них, п'ятдесят відсотків, пробували електронні пристрої в той чи інший період життя. Кожна третя жінка має нікотинову залежність від електронних пристроїв. Я думаю, що це досить цікаво і це помітно на вулицях нашого міста.
Звичайні та електронні сигарети однаково шкодять здоров'ю, вони містять нікотин.
Звичайні цигарки, чи електронні цигарки, чи вейпи, чи будь-які системи для паління, чи випарювання диму є шкідливими для легень, для кровонос, для серцево-судинної системи і несуть за собою ризики розвитку тих чи інших захворювань.
Лікарка-пульмонолог Світлана Коваленко зазначає, чим раніше починають курити, тим швидше розвивається нікотинова залежність. Куріння електронних сигарет здебільшого призводить до смертельних хвороб.
В пресі з'являються розповіді ситуації про молодих людей чотирнадцять-п'ятнадцять років, які саме після вейпів мали великі проблеми з легенями, розвивався фіброз, вони змушені були дихати киснем, ну, в умовах реанімації навіть їх спасали, такий був виражений фіброз. І може це закінчуватись навіть було пересадкою легень.
За інформацією Світової організації здоров'я, на даний момент у сімдесяти восьми країнах немає мінімального віку, з якого можна купувати електронні сигарети, а в сімдесяти чотирьох країнах немає законів щодо цих шкідливих продуктів. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.